Одного разу в Болоньї, прямо на площі Маджоре, зробили палац з морозива. З усіх куточків міста прибігали діти, щоб його скуштувати. Дах був зі збитих вершків, дим із труб вилітав із солодкої вати, труби із цукатів. Усе інше було зроблено з морозива, двері з морозива, стіни з морозива, меблі з морозива. Одна маленька дитина вчепилася до столу і одну за одною лизала столові ніжки, поки стіл не впав на неї разом з усіма стравами. А страви були з шоколадного морозива, найкращого смаку. У якийсь момент охоронець муніципалітету помітив, що плавиться вікно. А вікно було з полуничного морозива і тануло рожевими струмочками. «Поспішайте!» – вигукнув охоронець. «Швидше!» І всі якнайшвидше кинулись облизувати вікно, щоб жодна краплина того шедевра не пропала. «Крісло!» – благала маленька старенька, що не могла пробитися крізь натовп. «Крісло для бідної старенької! Ох, дайте ж мені хтось крісло! Якщо ваша ласка, то ще й з бильцями. Ох, дайте ж мені хтось крісло!» Щедрий пожежник побіг за кріслом для неї, наповненим кремом і фісташковим морозивом. І бідолашна стара леді, така радісна і щаслива, почала злизувати його прямо з бильцями. Це був чудовий день, і за розпорядженням лікарів ні в кого не болів живіт. Навіть зараз, коли діти просять ще одне морозиво, батьки зітхають. Тобі потрібен цілий палац з морозива, як у Болоньї.